Друзі, всім привіт! Маю п'ять хвилин часу для того, щоб підбадьорити вас Словом Божим, і сподіваюся, що ці слова будуть мати хороший ефект в вашому житті. Хотів би сьогодні трошечки поговорити про гордість. Гордість, яка часто буває прихована, вона маскується принциповістю, і трошечки хотів би викрити оцей порок в життях багатьох людей, і часто кожен з нас може бути випробований саме, саме цією, цією спокусою. Ця пастка, вона прихована в життях багатьох людей. Бог зробив нас людьми, які мають гідність. Да? І, в принципі, це нормально мати здорову самооцінку, здорово оцінювати своє життя і не занижувати, і не завишу, не, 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 ну, не зависити його. Ось. Але е, є ризик того, що ми можемо е, занадто багато думати про себе, і це буде проявом гордості. Ну, тобто, якщо ми на фоні інших людей ставимо свої потреби набагато вищі їхніх потреб, або їхні почуття нижчі за наші почуття. Ну і взагалі, якщо ми думаємо про себе більше, ніж про інших людей, в порівнянні, тобто ми про себе повинні думати, і ми думаємо про себе, в принципі, більше, ніж про інших, тому що ми відповідальні за своє життя. Але якщо ми в порівнянні, тобто ми думаємо, що ми кращі, що ми достойніші, що у нас повинно бути чогось більше, у когось менше, то це є прихована гордість або відкрита гордість, якщо людина ну, відкрито так думає і заявляє. Ось. І часто от ця гордість, вона ще також маскується в принциповості. От коли я принциповий, буде тільки так. Оця принциповість, вона часто буває на, на фоні якихось, ну, людських традицій. Також ця гордість може бути, це принципова гордість, да? Або принциповість, яку її називають, а насправді це є формою гордості. Вона може бути на фоні якихось е, правил окремої організації або церковних правил. І тебе не пустять, якщо ти там будеш в джинсах, а не в брюках з виглаженою стрілочкою. Або тебе не пустять в церкву, якщо ти не будеш в сорочці з довгим рукавом. Ось. І це ніби принциповість, але часто це буває формою гордості, яка насправді є е, руйнівною, і вона е, основана зовсім не на Слові Божому. Зовсім не є Така поведінка боротьбою за чистоту віри, а саме боротьбою за якісь е, людські ідеї, які не оцінені по достоїнству Словом Божим. І саме така позиція, вона віддаляє людей, на жаль, віддаляє людей від церкви, від Слова Божого. І деякі люди неправильно побачили Господа в світлі таких е, церковних правил і такої поведінки в життях інших людей. Ми повинні бути принциповими або категоричними лише до гріха, який вміло повинен відділятися від самої людини. Ми повинні бути радикальними до грішної поведінки, але завжди шлях прийняття любові повинен бути виражений самій людині. Так ось, я е, хочу підсумувати і ну, дати так, таку оцінку цій е, прихованій гордості, принциповості. Е, ті, хто не думають про інших людей і не розвивають своє життя в любові Божій, вони часто е, відсіджують комаря, тобто вони принципові в другорядних речах. Вони готові вас за одяг ну, придати анафемі, вони готові е, за якусь вашу іншу думку, навіть доктринальну думку, е, назвати вас е, відступником, ну, чуть ли не еретиком, ось, або просто е, принижувати вас. Ось. Але справжній шлях Божої любові вони не показують. Вони не дають альтернативи. Це і є ну, це прихована, така замаскована гордість, коли ти вважаєш себе кращим і не хочеш, щоб ті, хто поряд з тобою, вони також були е, оцінені за те хороше Боже, що є в їхньому житті. Навіть якщо ми засуджуємо щось неправильне в інших людях, ми, ми повинні робити це в дусі, е, в дусі любові, в правильній біблійній позиції. Що я маю на увазі? Ми повинні говорити істину з любов'ю. Так, ми повинні бути принциповими саме в тому, що, що дороге для Бога. А Бог найбільше, за що дбається про те, щоб його любов до людей була в його послідовниках. Це в першу чергу справжня любов, яка є головною підвалиною або основою будь-якої евангелізації. Не просто проповідь, не просто е, формальність, а саме справжня Божа любов, яка виражається в проповіді, яка виражається в допомозі, в милосерді, і яка вміє слухати, яка вміє м, відділити добро від зла і вміє відділити те зло в інших людях, не, не завдавши е, їм приниження і болі. Навпаки, коли діамант витягнути з багнюки, то в цьому, е, в цьому і є е, місія церкви. Цей діамант засяє. Не принижувати діамант через те, що він потрапив в багнюку, а витягнути діамант і е, відшліфувати його, відмити, просто відмити. Просто відмити м, прийняттям і любов'ю. Але багнюку назвати багнюкою, від, відділити її від дорогоцінності, від цих перлин, які зараз, на жаль, знаходяться, можливо, багато в багнюці. Я почав з принциповості і з прихованої гордості в цій принциповості. Деякі люди не сядуть за стіл з тими чи іншими е, людьми. І в окремих випадках, в маленькому відсотку, може, може є раціональність такої поведінки. Але в цілому це часто буває просто людська принциповість, яка є прихованою гордістю і надмінністю над іншими людьми. Христос був гонимий за таку поведінку, бо його фарисеї вважали другом митників. Христос не згрішив зовсім, але Він своїм життям, своєю поведінкою дав зрозуміти, що люди і гріх, який є в житті людей, мають е, відмінність. Господь хоче витягнути грішників з їхнього грішного середовища. І апостол Павло зрозумів цю місію Христа. Він сказав, для всіх я є всім, е, стався всім. Для грішника, для законника, як той, хто під законом, для грішника він був за свого, але він не був сам грішником. Тобто він не дав можливість е, гріху захопити своє серце, але при цьому він був там, де були грішники. Для тих, хто під законом, він був як ті, хто під законом. Але залишивши, залишивши в своєму серці місце лише одному – Господу Ісусу Христу. Так само і нам з вами потрібно викрити все в своєму житті, що маскується під е, принциповістю, під якимось людськими ідеями чи віруваннями, і заглибитись в досконалу волю Божу, в пізнання Христа і цієї кращої волі. Коли ми пізнаємо Христа і Його волю для нашого життя, ми з вами будемо керовані Духом Святим, і ми з вами будемо чутливі до інших людей. І зможемо позбутися багатьох непотрібних речей, багатьох життєвих принципів, які перетворилися в твердині і в гордість. Тому, якщо у вас є якісь принципи, що завдають болі іншим людям, передивіться їх на основ, на основи, на наявність правильних основ. І нехай основою ваших принципів буде Божа любов, Боже Слово. І тоді ваше життя буде відблиском Божої слави. Мудрості вам на сьогоднішньому дні і керівництва в цьому питанні, в цьому життєвому питанні. Нехай Божа любов розтопить всяке серце і гордість, якщо має місце, нездорова гордість в вашому житті, нехай вона буде зруйнована Божою присутністю і силою Духа Святого. Благословіння, дорогі брати та сестри. Благословіння, брати та сестри. До наступних зустрічей. Я сподіваюся, що це відео було сьогодні для вас на збудування. З Богом!